Відкрити середовище Scratch. І для того, щоб виконати проект з анімації власного імені, необхідно кота видалити, стандартний спрайт, і додати літери свого імені. Натискаємо «Додати спрайт», і літери знаходяться у самому кінці. Якщо у вашому імені забагато літер, ви можете написати скорочене ім'я. Так, додаються букви, і я їх розташовую ось таким чином. На власний смак ви так само можете розставити літери так, як вам більше подобається. Так, додаю. Ось так. Є. Тепер обираємо першу букву і складаємо для неї код. А для наступних букв будемо цей код просто копіювати. Отже, коли натиснуто зелений прапорець, так, трохи зроблю більше. Коли натиснуто зелений прапорець, очищаємо ефекти від попереднього запуску програми, так, очистити графічні ефекти, а далі завжди буде повторюватися наступні дії. Буде змінюватися випадковим чином колір, встановлюватися колір. Обираємо команду вигляд, встановити ефект колір ось сюди. Так, і тут зараз стоїть 0, а ми поставимо з вами випадкове значення ось сюди, замість нуля. Так, і це випадкове значення нехай буде від 1 до 100. Так, тепер далі додамо ще таку команду для зміни розміра. Так, задати розмір. І тут стоїть 100, а ми так само зробимо, щоб розмір був випадковим кожного разу. Так, і, наприклад, розмір від 20 до 150. Можете поекспериментувати і позмінювати ці параметри, і подивитися, як буде змінюватися анімація. І якщо ми вже запустимо зелений прапорець, бачите, як дуже швидко блимає буква, так? Тобто це не досить так для сприйняття гарно, тому ми додамо таку команду, як чекати зробити паузу, чекати. Тут стоїть за замовченням 1 секунда, ми поставимо половинку секунди. І дивіться, зараз вже буде анімація більш така повільна, так, і більш для сприйняття краща. Зупиняю. Далі ці всі команди, які ми щойно склали, треба продублювати для інших букв. Як це зробити? Перетягуванням. Схопила я команди і перетягую на букву L. І бачите, всі команди перетягнулися. Так само далі роблю для букви G. Так, перетягнулися, і для букви А. Ось так перетягнулися. Тобто всі ці команди, бачите, вони продублювалися для кожної з літери. Тепер це ми налаштували анімацію кольору та розміру. А тепер налаштуємо анімацію руху для кожної букви. Отже, вибрали букву О і далі складаємо наступні команди. Коли натиснуто зелений прапорець, коли натиснули зелений прапорець, далі беремо команду ковзати, так, у випадкову позицію. Тобто спочатку літера попливе, поковзає у випадкову позицію, а потім літера проковзає, повернеться у ту позицію, яку ми з вами поставили. Тобто по вертикалі, по горизонталі у ту точку. Так, ось у мене зараз буква О знаходиться у цій точці, і вона на цю точку повернеться. Все. А це налаштували команди для руху. Ось дивіться, буква О десь попливла і повернулася назад. Скопіюємо ці команди для букви L перетягуванням, для букви А і для букви G. Давайте перевіримо, чи вони прокопіювалися. Для букви L. Так, я щось не бачу, не скопіювалася. Для G скопіювалася. І для А так само скопіювалася. Так, так, скопіювалися двічі. Ага, ось сюди тоді для букви L є. А там, де було двічі, ми зайве навпаки приберемо.
Запускаємо зелений прапорець і дивимося, що у нас вийшло. Всі букви рухаються, але вони всі збіглися на одну точку. Що треба для цього зробити, щоб букви розставилися так, як треба? Ми зараз їх розставили ось таким чином і будемо змінювати ось ці координати. Де їх взяти? Ось вони. Ось і ось. Мінус 92 та 19. І сюди ми їх і підставимо. Мінус 92, так, і 19. Ось сюди. Так, 19. Далі те саме повторюємо для букви Ж. Так, 56 і мінус 48. 56 і мінус 48. Так, і для букви А 165 і мінус 101. 165 і мінус 101. Запускаємо, перевіряємо. Все працює, все стало як треба. Змінюю колір, змінюю розмір. Ви можете поекспериментувати та позмінювати значення випадковий діапазон, так, і подивитися, що буде відбуватися після зміну випадкового діапазону. Бажаю вам успіху!